Сьогодні ми поговоримо про приватні консультації. Я поділюся своїм власним досвідом, як вони відбувалися, як можна отримати консультацію фахівця, щоб підібрали, власне, саме вам, щоб вам не потрібно було самі розбиратися в цій неймовірній кількості косметичних засобів. Дуже багато контенту, який я даю тут, він абсолютно безкоштовний. Це створено для того, щоб кожна жінка могла без мене, абсолютно без мене розібратися в тому, що їй пасує з косметики, з декоративної косметики, не залежати від візажиста. Також, щоб самостійно дівчина могла підібрати собі всі доглядові засоби, не звертаючись до косметологів, не роблячи собі ін'єкції ботулотоксину, не роблячи собі філери, нитки, за які нам потім дуже прийдеться пошкодувати. Тому що всі інвазивні процедури, вони побочку мають дуже велику. Перша побочка, неймовірно серйозна, це фіброз, тому що коли в наш організм попадає філер або нитка, щось, те, що йому є ворожим, він починає спочатку, він намагається його розщепити, потім він, якщо йому це не вдається, він починає його фіброзувати, то він починає його відділяти від організму. Так ось всі нитки, які ми поставили, всі філери, вони фіброзну таку сумочку з сполучної тканини обволікуються і потім лишаються в нашій шкірі. 20 років, 21 рік тому я почала працювати з жінками. Я консультувала з макіяжу, у мене була велика школа з макіяжу, я проводила консультації, і для мене було абсолютно логічно, що коли людина приходить до тебе на роботу, коли ти їй надаєш місце, коли ти їй даєш каву, коли ти їй даєш косметику для використання, що це мусить сплачуватися. Це для мене завжди було логічно, і я спокійно брала за це гроші. Чек в мене був різний, як ми всі фахівці, хто з дівчат консультує, можливо, тут є психологи, напишіть, хто займається консультативною діяльністю, вони мене зрозуміють. Тобто чек спочатку був невисокий, але тоді, коли дуже висока пішла запитаність, то потрошку-потрошку ціни піднімалися. А потім настав наш з вами перший урок, наше перше випробування, настав коронавірус. І, власне, ми всі сіли по домівках, і Я перший тиждень, як і ви, можливо, 10 днів, я не могла прийти до тями, і я нічого не робила, там десь потрошку приходила в себе. І після того я почала вести зі спальні своєї малечі, з кімнати дітей, і почала вести консультації. Консультації безкоштовні, я підбирала дівчатам косметику, потім я сідала в свою машину і по Львову розвозила сама, власне, косметику. І коли я віддавала дівчатам, віддавала я в рукавицях, в масці, ми бризкали це все антисептиком. От, власне, коли я приїжджала до дівчат додому, не додому, ми зустрічалися, звичайно, на вулиці. От, і коли я приїжджала, вони ще мали можливість мені задати свої особисті питання, я залюбки давала їм відповідь. Таким чином в нас відбувалися безкоштовні консультації. А потім це почало давати резонанс, набирати обертів, і потроху-потроху консультації заполонили все моє життя. В день було по 10 консультацій. Я не могла приділити увагу ані дітям, ані собі, ані чоловіку. І потрошку вирішила переносити консультації з макіяжу, з декоративної косметики на платний ресурс, тобто платно робити їх. Я, звичайно, захотіла поставити собі за мету, щоб під час консультації вам дати те, що ви не можете отримати тут, в прямих ефірах. Адже за рахунок прямих ефірів я дала безліч інформації, я розказала про все. І для того, щоб вам було простіше розбиратися в тому величезному обсязі інформації у Facebook, в Instagram, я в Facebook створила гід по відео. Це дуже зручна така платформа, коли дівчина заходить на Facebook, відкриває його, перше, що вона бачить, закріплений пост «Гід по відео». І в тому гіді по відео є все. Є в тебе питання з почервонінням, цакаєш на посиланнячко питання з почервонінням, переходиш на YouTube, дивишся. Є питання з лущенням, знов-таки натискаєш, переходиш на YouTube, дивишся. Все було зроблено так систематично, так все просто, що мені здавалося, що питань вже не може лишитися. І тоді я подумала, чому дівчата хочуть персональні консультації? Що на персональні консультації приходять дівчата задля того, щоб визначити їх тип шкіри, їх тип старіння і дати відповідь на їх особисті питання і сформулювати їм систему догляду. Тобто зробити так, щоб в них по поличках було все від А до Я, Тобто я подумала так, я з небагатої родини, і в мене є декілька поганих звичок. Перша звичка погана дуже – це звичка економити чужі гроші. Тобто це така, як я від інших консультантів дізналася, як я почула сама, це, власне, трошки хибна така штука, ти принижуєш людину, коли ти починаєш її жаліти, починаєш економити її гроші. От, власне, і я. Я подумала, що дівчатам дуже потрібно заплатити якусь маленьку суму задля того, щоб я, власне, особисто обрала їм догляд. І я поставила ціну на консультацію 500 гривень, це еквівалент наразі там 12 євро, і почала консультувати платно. І з чим я стикнулася? Я стикнулася з тим, що в один прекрасний день до мене прийшли 5 дівчат на консультацію з метою поговорити, з метою розказати свою особисту історію, розказати, де вони зараз знаходяться, де знаходяться їх чоловіки, діти, порадитись про особисте життя, поговорити про навіть всторонені теми. І я розгубилась. Я розгубилася, тому що в цей час була велика кількість запитів, була черга на те, щоб дівчата хотіли підібрати косметику. Я тоді не зрозуміла, що дівчатам потрібна моя підтримка не тільки в якості косметолога, а як і людини. І, власне, я зробила неправильний вчинок. Я зробила те, що я підняла ціну на консультацію шляхом депозиту. Тобто я, можливо, правильно, можливо, неправильно, але така була річ. Ми поставили ціну на консультацію 2000 гривень за півгодини з тим, що 1500 будуть лягати дівчатам на депозит. Тобто вони можуть придбати собі косметику за рахунок тих 1500. Тобто, власне, вартість консультації лишилася та сама, і вона лишилася 500 гривень, але 1500 йшли дівчатам на депозит для того, щоб їх можна було витратити під час того, як ви будете собі придбати косметику, яку я вам порадила під час консультації. Так от зараз розкажу вам свою історію. Я нещодавно, буквально 2 дні тому, я купила собі навчання, я їх купила 2, Я купила одне по кінезіології, остеопатії, тобто те, як можна повпливати на обличчя шляхом працювання з тілом, шляхом статики, осанки правильної. Тобто хотіла ще для вас поділитися цікавою інформацією, як можна далі рости. І в нас лишилося лише те, що не можна виправити за рахунок косметики. Це другі підборіддя, неправильні осанки, набряки під очима, які іноді не можна забрати за рахунок косметики. Купила таке навчання, дуже дороге. І потім я купила ще одне навчання, це навчання по матриці до самодослідження. І, власне, чоловік, який веде ці курси, я попала на його сайт і побачила таку штуку, там була кнопочка. Зараз я ділюся, дівчата, своїм досвідом з консультації, чому, власне, я хочу передивитися підхід до нашої з вами консультативної практики, тому що я таке не чудила, послухайте, я не чудила і зробила з цього висновки. Я підписалася на навчання з самодослідження, з дослідження інших людей за рахунок матриці цієї, там робиться матриця по даті народження, і можна дізнатися абсолютно все про себе, які тебе задачі по життю, де твій канал фінансів, які неправильні речі ти робиш, за рахунок чого тобі прикривається фінансове благополуччя, там, покликання твоє, тобто те, що зазвичай до чого тягнеться душа кожної жінки, ми всі хочемо дізнатися про себе трошки більше. Я передивилася багато прямих ефірів з цим вчителем і зайшла на його сайт і побачила кнопочку «Купити консультацію скоро». Тобто, хто не хоче чекати на консультацію, ви можете оплатити і мати консультацію вже. Я оплатила цю консультацію, і на що мені Максим написав, що він консультацію провести скоро не може, і що він мені порадить свою ученицю, свою колегу, яка працює з ним, і я можу мати з нею консультацію. Вчора я заплатила за цю консультацію, дівчата, 50 євро, і вчора я мала консультацію з чудовою дівчиною, і вона мене не обмежувала по часі, ми десь близько години з нею консультувалися. Я дізналася про себе багато всього цікавого, а також я дізналася, що все те, що вона мені розказала, я мала можливість пройти безкоштовно, проходячи курс навчання. Також я мала пройти цей розбір від, власне, самого Максима і маю можливість щотижня долучатися до каналу учнів і в Зумі мати консультацію головного тренера. Тобто я Як нормальна учениця, ви знаєте, що всі дівчата, які мають енергію вчителя, вони всі мають енергію хорошого ученика. От і я, як хороша учениця, вирішила поспіхом отримати якомога більше інформації і полізла. Полізла напряму одразу на платну консультацію. І от я стикаюся так само з вами. Ви приходите на консультацію до мене, мені здається, я в ефірі розказала все. Кожен ефір ми беремо якусь тему. Теми повторюються, косметологія, вона не є невичерпна, і теми повторюються час від часу, тому що говорити про косметологію – це така от штука, ви задаєте питання, ми знову піднімаємо ті самі моменти, які ми вже з вами піднімали. І от, власне, що сталося? Я поговорила з цією дівчиною і дізналася, що я це могла отримати безкоштовно. Так от, хто не знає, є такі дівчата, як і я, які хочуть вже і зараз. Ви дзвоните мені, просите консультацію особисто, а тут, на платформі Фейсбуку, є гід по відео, в якому є відповіді на всі ваші питання. Але я така сама нетерпляча, як і ви. Я знаю, що мої глядачки чимось нагадують мене. Таки ви інакше ви не були би в моєму блозі, тому що чимось ми рідні, чимось ми близькі, чимось схожі наші з вами потреби і наші з вами запити. І от приходить дівчина на консультацію, каже, ти дивилася відео, ти дивилася відео перший урок, ти дивилася мій вечірній, мій ранішній вечірній догляд. На що я чую відповідь? Ні, я хотіла поспілкуватися з тобою, щоб ти мені все розказала прямо тут і прямо зараз. Я взагалі нічого не дивилася, я пару раз попала на ефір, але я хочу особистої присутності, я хочу особисто від тебе отримати консультацію, відповідь на всі ваші питання. І тут в мене падає блок такий, падають шори, і я розумію, що 30 хвилин я не можу пересказати те, що ми з вами тут обсуждаємо кожну тему по годині. І нас в ефірні часи тут буває і 300 людей, звичайно, потік відкривається, і більше я можу дати, коли людей більше, ніж я можу їх дати, ніж я можу дати цієї інформації один на один з клієнтом. І, власне, тут в мене виникало обурення. Зрозумійте мене, я не тому, що я зла нехороша, ми всі добрі потрошку, трошки злі нехороші. Я просто думаю, як, я ж тобі все дала, я тобі дала безкоштовно, заходь, дивися. Але тут я зрозуміла, що я попала на таку саму ловушку. Я попала в сервіс, де є абсолютно все. І перше, що я зробила, я натисла на можливість отримати без черги консультацію особисто про себе.
І мені вона сподобалася. І так я заплатила без черги 50 євро, і так я провела час з задоволенням, я багато про себе чого дізналася. І я зрозуміла, що дійсно є дівчата, які не хочуть, не можуть передивлятися всі відео і хочуть на особисту консультацію. Але знову, знову затик. Знову затик. Можливо, хтось з вас може бути мені корисним з цим, тому що в нас були лендінги, на яких я могла побудувати і розказати вам про всі консультації. Тобто в мене був сайт, але він був на Тільді. Тільда – це є російський сервіс, і, звичайно, ним ми зараз не користуємося. І тому лендінгів в мене немає. Я дуже хочу вам розписати різні можливості консультації, і розбор косметички вашої особистої, і консультацію на типу «а поговорити», тобто, щоб ви могли обрати свій пакет, свою тему, свою кількість часу. І те, що я ставила за мету, наразі продовжуються консультації 30 хвилинні, в яких ми з вами особисто визначаємо ваш тип шкіри, ваш тип старіння і підбираємо вам косметику з нашої професійної італійської косметики, яка є представлена в нашому магазині офлайн, і ми відправляємо її по всій Україні, по Європі. Ми її відправляємо вам. Багато з вас знаходиться за кордоном і не маєте можливість купити нашу косметику. Хочете піти в магазин самі розібратись. Звичайно, я і тут можу вам допомогти. Мені буде трошки складніше, тому що, звичайно, всіх брендів я не знаю. Але розібрати вашу косметичку, подивитися на ваші косметичні засоби ми теж можемо шляхом того, що ми просто збільшимо час цієї консультації. Чому, власне, я економлю чужі гроші? Тому що в мене просто така ситуація склалася, що я сама, мені ніколи не давалися гроші легко. Певний час я заробляла їх доволі важко, і в мене троє діточок, і я розумію цінність кожної вашої копійки, тому, власне, я і економила. Але я знаю, що дівчата до мене зверталися, дзвонили на консультацію просто поговорити. І тепер я не знаю, я поки вам нічого ще не обіцяю, нічого не говорю, але я дійсно пішла зараз на навчання по дослідженню, дослідженню особистості. Я знаю, що деяким стане смішно, скажете: Женя, ти визначишся, ти візажист, косметолог чи ти консультант по успіху. Але я вам скажу, дівчата, що дуже часто до мене дзвонили на консультацію дівчата, які хотіли поговорити про особисте, про своє призначення, про те, як їм рухатися, як їм заробляти фінанси. Запитувалися, щоб я поділилася власним досвідом. А ми скоро до наших консультацій, при вашому бажанні, ми можемо долучати і такі консультації. Там все дуже наглядно, там є роздруківочка, ви все себе бачите, бачите, які у вас цілі, задачі. Дуже відкривається багато всього цікавого. Я познайомлюся з собою, а потім при бажанні познайомлю вас з вами. Що, як Рінова з масажем поєднувати? Масаж, дівчата, це те, що нам підсилює кровообіг.
Масаж підсилює дію будь-якого крему. Рінова, хто не знає, це крем з пептидами-міорелаксантами. На чому оснований цей пептид? Він як маленький ботокс без ботоксу. Він зупиняє м'язову активність. А якщо я не нанесу сироватку Рінова, в мене оця брова стрибає на півчола. За рахунок того, що ми включаємо м'язову активність, іноді спонтанно і неконтрольовано. Тому, коли ви мене запитуєтеся, Женя, скажіть, з якого віку, якщо дівчина в 20 років закидає дуже брови, вона приходить до мене на перманент, в неї одна брова вище іншої, то я рекомендую використовувати міорелаксанти вже, тобто можна спокійно. Але дія міорелаксантів, вона залежить від типу шкіри. Суха шкіра, як у мене, на міорелаксанти реагує миттєво, тобто нанесла і за 15 хвилин міміка призупинилася, цей ефект триває протягом дня, і для сухої шкіри це дуже-дуже хороший такий інструмент. Але дівчата з важкою, жирною шкірою, чоловіки з щільною шкірою, вони, коли наносять Рінову, вони бачать менше потужний результат. Зараз ми говоримо про крем для обличчя. Для дівчат жирною, щільною шкірою, для хлопців обов'язково потрібно супроводжувати нанесення крему Рінова легким самомасажем чола. Тоді ви можете це робити костяшечками пальчиків. Вам головне викликати почервоніння, пригнати кровушку до обличчя. Тоді цей крем починає працювати активніше, і ви бачите результати дуже швидко, тобто швидше, ніж без масажу. А власне, як поєднувати зі звичайним денним масажем? Ми з вами робимо лімфодренажний масаж, після якого ми змиваємо масажний засіб, протираємо наше обличчя тоніком, наносимо сироватку, крем довкола очей і крем для обличчя. Тобто ваш крем Рінова ви наносите як звичайний доглядовий засіб за 20 хвилин до масажу і користуєтеся їм з ціллю позбавити своє обличчя надлишкової міміки. Також хочу сказати, що Рінова – це є повноцінний, дорогоцінний, дуже якісний крем, який захищає наше обличчя від дії вільних радикалів, який дає йому пружність, піклується про омолодження. Один з нещодавних ефірів я записала про те, що вдень шкіра відпочиває. Але в чому вона буде відпочивати? Вона буде відпочивати в вашій любові, в повному захисті, чи вона буде відпочивати голенькою, від того залежить ваша краса. І від того залежить стійкість вашого макіяжу, тому що якщо ви не нанесете на обличчя ваш крем, ваша шкіра поїсть ваш макіяж. Власне, вона з'їсть тонального крему кремову складову, і у вас на обличчі залишиться лише пігмент, який буде виглядати як пилючка, і буде підсилювати ваші Буде підсилювати ваші зморшки. Тому користуйтесь задоволенням, це дуже хороший крем. Іра пише, дуже задоволена Рінова, чудовий результат за 3 тижні. І продовжуйте протягом дня, хто не знає, добавте сироватку з пептидом міорелаксантом, вона є в серії «Змійка». Якщо ви часом від часу хочете міняти крем Рінова на інший крем, але хочете зберігати ефект відсутності зморшок мімічних, то, власне, додавайте під будь-який крем сироватку з пептидами міорелаксантами зміїної отрути. І вона буде з будь-яким кремом, дівчата, навіть з кремами з вітаміном С, навіть з кремами з виноградом працює сироватка з пептидами міорелаксантами. Свариться вона з активними кислотами, тобто вона буде сваритися з сироваткою з вітаміном С, вона буде сваритися після маски з альфа-гідроксильним кислотами, після пілінгів треба десь 20-30 хвилин, щоб шкіра відійшла і збалансувала свою гідроліпідну мантію, збалансувала свій кислотно-лужний баланс, і після того вона починає гарно працювати з міорелаксантом. Ну що, ми з вами будемо фіналити. Якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь на мій канал, ставте дзвіночок, щоб не пропускати наступні прямі ефіри. Також, якщо ви хочете записатися на консультацію, посиланнячко буде внизу під ефіром. Долучайтеся, буду рада вас бачити.